Товариство, летимо! Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Twitch передає привіт Ютубу. Ютуб, приходьте до нас на Twitch, нас тут цікаво. А якщо не приходите і новенькі, то підписуйтесь обов'язково на канал, нас тут багато цікавого. І сьогодні на вас очікує новий потенційно цікавий пак. дев'яносто два фестиваль футболу, і їй назвали цей пакетик. Сюди входять одна картка з будь-якого промо, яке в нас стосується євро. Це в нас один пі ті джі, один God, Great of the Game, ікони також тут можуть падати. І оці картки дебютантів живі. Михайло Мудрик може впасти. вісімдесят шість тисяч п'ятсот ес бе че це коштує. Дві збірки, вісімдесят третій рейтинг, вісімдесят четвертий та інформ, та вісімдесят п'ятий, по-моєму, рейтинг. Коротше кажучи, вісімдесят вісім тисяч монет. Ми з козаками зібралися тут повідкривати це все діло. Я хотів перший піти на дно з кораблем, як його капітан, але містер H G G R R R G G H Y Y <laughs> постійно кидає перший шер, і ще часто ми його прокачуємо з тим, щоб саме з ним записати прев'ю, щоб його пакетик потрапив перший. Тому F C повага йому, F C повага тим, хто поставив лайк під цим відео, написав отут в коментарі, кого зловили особисто ви, якщо відкривали самі. Ну а ми полетіли. Я бажаю тобі успіхів. Давай одразу лівий мізинець. Я хочу побачити тут гарну грабельну картку, а бачу Альмірона. До побачення. Гарного вам здоров'я! Було приємно з вами провести цей час. Ідемо дивитись футбол. <laughs> Повний фестиваль футболу, да? Ай, добре, добре, гарний старт, окей. Але хоча б не дублікат. Містер Білий Михайлов, давай, успіхів тобі. Я хочу тут бачити, ну, хоча б декілька нефодерних карт. Там є середня, середній сегмент. Це буде з Мілана, да? Окафор. Окафор це дурня ніби, ні? Тобто це дев'яносто четвертий рейтинг. І стати непогані, але він не продається, по-моєму, п'ятдесят дев'ять тисяч. Я не розумію, чому. Картка ніби непогана. Можливо, через те, що в Швейцарію люди не вірять. Друже, це краще, ніж Альмірон, на мою думку. Але в цілому я хочу тут бачити щось прям потужне. Давай ми це подивимось, Дмитро, глянемо. Напевно, тому що з Xbox тільки ти. <laughs> Так, друзі, третя спроба. Давайте спочатку ми відкриваємо наш пакетик, потім Тоца гарантованого. Аргентина, це може бути цікаво. ФРВ. А я не знаю. Це Альварес? Серйозно? Нічого собі. А це вже стає цікавіше. Це сімсот тисяч він же чи скільки? Це not bad.
Я вітаю тебе. Це прям дуже гарна карта. Він ще й має потенціал отримати ледь не всі апгрейди. G G. Друзі, наступна спроба. Після Арва Альвареса хочеться підкріплення. Це буде нова... О, це не Ніко Вільямс. Чат, ого! Ого! Нова команда! Ніко Вільямс, нічого собі! Окей, я пішов відкрию собі. Мені здається, зараз таймінги. Що ви думаєте? Я тебе вітаю. Добре, де мій? Де, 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 де? Ось мій чат. Кажуть, таймінги завезли. Альварес, Ніко Вільямс, дайте я хет-трік зроблю. Якщо це Забіцер, легенда мене приб'є. Це Забіцер! <laughs> Легенда, заплющ очі, заплющ, не дивись на це. Він мені не потрібен, давай я тобі його віддам. Ти на стрімі. Де? Де? Де він? <laughs> Ай. Десь я вчора таке від тебе чув. Так, почекай, про що саме я зроблю? А, а, ясно, вибачте. Я зробив! Це воно не зробило. О, легенда прийшов. Я, ти ахуєл. Я йому від щирого серця кажу, давай я тобі віддам, а він мені ти ахуєл пише. Ну то що за людина, ну? Дякую тобі. <laughs> Взяв нам все зламав. Він сам відкрив. Ці руки нічого не крали. Будь ласка, добрий день. Альмірон. Це був не я. Вибачайте. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні. І ти теж відкриваєш сам. Давай. І то це, напевно, зібрав, щоб зловити Хьонмінсона, Німеччина, Ел Еф Зе, Штутгарт. Це хто? Міттелстат. А він, по-моєму, не Фодор, да? А, фіфа вилетіла, ага, поняв. Оце нам цікаво в пана легенди. Його пі ті джі. Австрію мені тут дайте прапор. Це не той прапор і ей. А це, а це, прикиньте б, зараз болівальнику Тоттенхема було. І ей, давайте мінятися. Мені Ван Дайка від містера задорова-, задорував. Е, йому Драгусіна, а пану легенді Сабіцера. Мах на мах, один раз дозвольте, і всі задоволені. Друзі, ми в пана Insider Cast і його набор, його пакетик. Це теж буде Драгостан знов. Драгустін, чи як його там з Тоттенхему. Румун. Хай би йому грець, да? Драгусін. З гарними, але чат пише намальованими статами. Але з потенціалом тепер після першого матчу. Hell yeah, ано. Так само Іспанія, лівий півзахисник. Це легенда? Це хто? Ні, це Бентакур? Ай, Бентанкур, Бентанкур. Ні, але це Угарте. Ой. Слухай, Бентанкур був би класний.
Міраж засу... <laughs> сука, засуджую максимально. Дякую величезне. А ми поки дивимось, E A, дайте людині щось гарне. Ну, Німеччина, Л Ф З, ні. Це буде захисник за сімдесят дев'ять тисяч монет. Мені важко вимовляти його ім'я. Це не повна стіна, але з урахуванням двох паків, друже, все ж таки стіна. Але пане Ніколас зібрав нам одразу два пакетики, все, що є, все, що дають, він збирає. Його скамить контора, до речі, постійно. І знов це Л Ф З. Що за пак Л Ф З, а? Штутгарт, дайте вже хоча б зі Штутгарта. Ундав, да, зі Штутгарта? Вже мені цей не цікавий. А ну давайте перший червоний. Це стіна. Оце прям стіна, слухайте. Я беру Стенвей просто тому, що думаю, тут нема різниці, кого брати. Ти ні за кого з них не будеш грати. Другий червоний пік, є компенсація. То що було в першому? У-ху-ху-ху. Це офіційно найгірші два піки, в незалежності від кількості перемог, які я бачив у F C двадцять чотири. А я тобі відкрию оці два. То це... О, він ліворуч сам клікнув. Чи то мене глюкнуло? Да, Л М, Польща. О, Рома, стоп. То це стіна чи ні? Да, Залевський. Оце стіна. Почекайте, а, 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 та, а, та. І тепер дев'яносто два плюс P T G. Отут цікаво. Дайте нормальну карту, єй. Колумбія, С Т. Якась стіна, да? Бо я, не, я навіть не знаю, хто це. А, це Боря. І це Боря, і він в нього є. Цих, набір фантазій, да? Набір мрій літніх. Полетіли. Це хто такий? Виглядає як стіна. Лассітар. Це повна стіна, це фодер, да? Друже, може роз'єднатися в нас з'єднання, тому ми відкриваємо твій пак і бачимо тут Польща, Л П, це буде Зелевський, а міг бути Ківьор, Ківьор це з Арсеналу непогано. Але щось відкрутили, правда, таймінги, незважаючи на те, що двадцять один нуль нуль. Мені шкода. Сподіваюсь, не вимкнули в нього. Ні, не вимкнули. Ха-ха, єй, дайте картку. Хорватія, це буде Юсько Гвардіол. Нарешті гарна карта, нарешті перемога. Трошки нам єй все ж повернули нас в правильне русло. Мені це подобається. Дякую тобі величезне, дякую за контент. Юско гарний захисник. Толя пішов відкривати, йому в спортзал треба. І він ловить спочатку Хінкапі, да? Хінка, Хінкапі. І це Хінкапі якої версії? Ага, це він відкрив наш дев'яносто два плюс, а це гарна карта, до речі. Основний пак після розминки. Л Ф З. Але Мохамед Салах.
Він, він, він перебиває невдачу в основному пакетику. Дякую тобі за контент величезне, пане Ікс Юрок. Тепер друга спроба. Хорватія, Ф Р В. Це буде ікона. Це Шукер йому впаде. Тут падають і ікони. Ми знайшли підтвердження цьому, але це Давор Шукер, який, напевно, гірше, ніж той самий, я не знаю, лівий захисник з Німеччини. Слухайте, але прикольно, що ікона. Світіння красиве, да? Анімація класна. Ікона це класно. дев'яносто два плюс. Пакетик з Сабіцером. Легенда, тікай! Тікай! <laughs> Слухайте, а чого вони назвали цей пак дев'яносто два плюс, коли жодної карти дев'яносто один тут випасти не може, скажіть? Бодя, давай, тепер твій пі ті джі. Чо мені дайте мені? Ні, Чехія, ес те, Стіна, це Патрік Шік, Байер Леверкузен. То треба хлопцю, який за Байер вболіває і який склад Байера в собі збирає. Я забув, як його нікнейм. Там щось було схоже на Байер, пам'ятаєте? Чи Ди... Ди... Ні, не Деметра, ні. Ні. Забув, але дякую, Бодя, за контент. Ось його пакетик. Давай, Нікітос, перший в Діскорді. Це, це герой. Це герой. Ніхрена собі! Алло! Алло, малий! Малий! Ти що? Ого! Ді Натале? Хо-хо-хо-го! Що? <laughs> Да ти охренів, малий! <laughs> Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Все, його паяє там вже, я тут сам в себе в телевізорі. <laughs> Від, відправляй назад футболку. <laughs> Ба, нічого собі, да. І пішли. І пішли. І це Польща, ел пе. Ні, це знов Зелевський. Залевський, вибачте. Залевський. Залевський з Наполі. Це Фодор. Мені шкода, друже. Ну, то ясно. Стоп. Я думав, це знов кольори героя. Це легенда? Недвед? Прикиньте, а хтось тільки що написав в чаті Недвед, і він зловив Недведа. <laughs> Слухай, ну ясно, що він не в склад, але мені здається, це такий шарм. Це завжди прикольно побачити легенду в такому пакетику, де ймовірність надто низька. Це прикольно. Хоч не дублікат, да. Просто де-факто прикольно, Сань. Але тут може бути цікава карта. Бельгія? Це Зе.
І хто це? Хто ти такий? САТ. Я на ньому не трейдив, я навіть гадки не знаю, скільки він коштує. Я перевірю зараз. Мексика, сі ді ем, West Ham United. Нуль розуміння, хто це. А, це Альварес, але це не той Альварес. Я перевірю зараз, скільки він коштує. Напевно, це стіна. Ні, це дев'яносто тисяч монет. Слухай, так це не стіна. Це жити можна. Він ще й набере під час турніру. Дублікат, ясно. Окей, ясно. дев'яносто два плюс. Не знаю, мене бісить це дев'яносто два плюс. Вони всі там дев'яносто два плюс. І єй. Легенда? Ні, Канада П З. Що це за стіна? Це промо Копа Америка, яка виглядає як легенда. Це Джонстон, який ніби по статах непоганий, але це знов дублікат. В нас щось останнім часом одні дублікати, чат. Пане Іксавер, успіхів тобі. Він одразу з козирей пішов, і це буде цей опорний півзахисник мексиканець з Вестхему. В нього є Деклан Райс. Я впевнений, Деклан Райс буде краще. Але якщо цей Альварес отримає багато апгрейдів, то, можливо, він буде непоганий. Як Мексика взагалі, чат? Не є шанси? Ясно. Пане Десворт і його Колумбія ФРВ. Ні. Якщо б це був захисник, то то був би Хінкапі, але він не колумбієць, він з Венесуела, да, Хінкапі? Прапори просто схожі, а це Боря і це дублікат. Друже, це full стіна. дев'яносто чотири еф пі ес, сто еф пі ес. І це буде мексиканська легенда Ернандес. Забув ім'я, якщо чесно. Хотів з ім'я спочатку назвати. Але це легенда, це вайб, це двісті, по-моєму, тисяч монет. Це прикольно, насправді. Чат, є такі еволюції, да, коли ви розумієте, що якщо людина її зробила, то вона точно шакал. Це буде Окафор з Мілану. Не дала тобі контора ще одного шакала в склад. На жаль, мені шкода. Метод, який розроблений ним самим. Давай, легенда. Австрія. Ні, Німеччина. Слухай, це сусіди. Це Ундав буде, да? Ундав краще, ніж ел еф зе. Це майже, дуже близько. Ясно. Слухайте, а хто за цього Ундава грав? Він як? Він шакал? Давай, друже, тепер в нас найголовніше. Що може врятувати цей мікропакопенінг? ФРВ ні, це буде Борха. Або, як ми його наз- називаємо, Боря. Борис. Борис — це стіна.
І в нас роз'єдналося з'єднання з Діскордом. Вперше в історії. Ні, не роз'єдналося, але дуже погана якість. <laughs> Друже, Борис то стіна, навіть незважаючи на те, що він тебе не дублікат. Давай No Goals, No Party. Це буде... Гадки не маю хто. От прям нуль в мене ідей. Це лівий півзахисник, це герой, це Біслі, і він в нього дублікат. Я анімації це поки не можу відрізняти. Але E A, ну який дублікат? Давай, Романтісон, летимо. Уругвай. Це буде Форлан. Це теж герой з нового промо, але Форлан. Слухайте, я, напевно, мало висловлювався з приводу того, сипе чи ні з цього паку. Мені здається, якщо б ми рахунок вели, то перемог було б більше, ніж габел. І це один з тих випадків, коли це дуже рідко трапляється. І багато габел були по типу лівий захисник оцей за вісімдесят тисяч монет, за якого можна грати німець, який ще не бере. Форлан — це непоганий форвард з потенційними апгрейдами, може, може бути гарною картою. Дякую тобі, друже, за контент. Тепер P T G. Кокцю. Слухайте, по-перше, це, звісно, не спрацювало. По-друге, а ми дуже мало бачили саме Path to Glory карт. Це, це, це може навіть перше, ні? Я навіть забув, що вони тут падають. А тепер дев'яносто два плюс P T G. Іспанія, Ц З. Ай, якщо б це був Л П, це був би Ніко Вільямс. Ц З цей недорогий. На жаль. Але він з потенціалом апгрейдів. Бо Іспанія, я думаю, може з групи вийти і, ну, ж має після перемоги, да, над хорватами. І, в принципі, він може отримати апгрейди. Йому треба сухі перемоги. Так, пане Святослав, і твій дев'яносто плюс P T G ікона? Бразилія. Ні, не ікона. Але це Ян Коуто. Дуже схожа анімація. Мене біле світ... цей білий колір збиває з розуму. Але це Ян Коуто, то він дорогий. Вони ж ще з паків пішли вже. Ні, стоп, це дебютант, да? Ці ще є в паках. Це Copa America Make Your Mark. Він є в паках, але його ціна вже п'ятсот тридцять вісім тисяч монет. Тепер дев'яносто два плюс. Пакетик. Слухай, я ще хотів сказати, що тобі навіть цей німець Л Ф З залетить, але думаю, не буду каркати, щоб він не випав, бо хочеться кращого. Але аніж Кол, я думаю, Голасо, цей німець з потенційними апгрейдами і з крутими плейстайлами може бути і краще. Ціна в нього не дуже висока, але спробуй замість Кола побігати. Я не жартую. дев'яносто два плюс.
Пі Ті Джі, Павел Недвед, чергова ікона. Це шарм. Розумію, що він такий собі, але, можливо, отримає два апгрейди. Там не так важко це зробити. Чотири голи. І якщо він отримає четвертий playstyle, умовний finesse і плюс один inform апгрейд, то це буде непогана карта. Як мінімум, це легенда. Дякую тобі за контент, пане Гонорейка. Якщо я не помилився, це був дебют. Ван Дайк в, по-моєму, червоному виконанні. Румунія. Не Ліверпуль, друже, не Ліверпуль. О, я хотів сказати, але непогана карта, і це дійсно так, але це дублікат. Побачимо з вами, друзі, коли побачимо. З гарного футболу. Бережіть себе, все буде Україна. Все, па-па, я втікаю.